Головне про події дванадцятого лютого. Замах на Зеленського, російський шпигун в С Б У та чергова атака столиці балістичними ракетами. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю виданню Guardian, що готовий зустрітися зі своїм американським колегою Дональдом Трампом у США, як тільки команди погодять дати і порядок денний такого візиту. Також Зеленський розповів, що на початку повномасштабного вторгнення під час замаху на нього загинули люди з Офісу президента. За словами Зеленського, Кремль намагався схилити Банкову погодитися на ультиматум Путіна. В Україні щороку двадцять четвертого лютого відзначатимуть Національний день молитви. Відповідну постанову схвалила Верховна Рада. Верховна Рада проголосувала за продовження терміну проходження повторної військово-лікарської комісії для людей, які були визнані обмежено придатними. Новий дедлайн – п'яте червня двадцять п'ятого року. Служба безпеки повідомила про викриття щура Еф Ес Бе Росії у своїх лавах. Ним виявився керівник штабу антитерористичного центру Ес Бе У полковник Дмитро Козюра, а затримував зрадника особисто голова Ес Бе У Василь Малюк. Сенсаційну новину повідомляє видання «Українська правда». На світанку дванадцятого лютого ворог атакував Київ балістикою. Виникли масштабні пожежі, є загиблий та четверо постраждалих, серед них дев'ятирічна дитина. Про наслідки повідомили у Де Ес Ен Ес. Загалом росіяни атакували Україну сімома балістичними ракетами «Іскандер-М» та сто двадцятьма трьома безпілотниками різних типів. Шість ракет та сімдесят один дрон вдалося знищити. Ще сорок Бе Пе Ел А були локаційно втрачені. Населення України становить тридцять два мільйони осіб, заявив в інтерв'ю виданню «Де Вельт» віце-прем'єр, міністр національної єдності Олексій Чернишов. З дев'яносто першого року, коли Україна здобула незалежність, кількість її населення через міграцію та війну скоротилася на двадцять мільйонів. У Сіверськодонецьку на окупованій Луганщині окупанти агітують дев'ятикласників укладати контракти з російською армією після школи. Про це повідомляє Луганська обласна державна адміністрація. Внаслідок пожежі в геріатричному пансіонаті в Березівському районі на Одещині загинули троє чоловіків віком п'ятдесят три, сімдесят шість та сімдесят сім років, які самостійно не пересувалися. Моторошну новину розповіли у Головному управлінні Нацполіції в Одеській області. У Брюсселі стартував перший «Рамштайн» під головуванням Великої Британії. Вперше засідання очолює державний секретар з питань оборони Великої Британії Джон Гіллі. Також участь бере новий міністр оборони США Піт Гегсет, з яким вже провів першу зустріч очільник Міноборони України Рустем Умєров. Посланець Дональда Трампа Стів Віткофф під час візиту в Росію зустрічався з Путіним, стверджує видання Washington Post, але жодні деталі поки що невідомі. Білий дім звільнив генерального інспектора ю ес ей ай ді Пола Мартіна після критики Трампа. Про це повідомляє видання «Бабель». Завдання генерального інспектора – проводити розслідування та аудит будь-яких потенційних шахрайств і марнотратства з боку державних установ. Також Трамп підписав указ про значне скорочення кількості урядовців.
Ціни на нафту знизилися на тлі збільшення запасів нафти у США, повідомляє агенція Reuters. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.